Ласкаво просимо до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. США готові до війни. Так відповів міністр оборони під Гексет на погрозу китайського посольства. Ми готові. Ті, хто прагне миру, мають готуватися до війни. А також подробиці про новий китайський авіаносець, судячи із супутникових знімків, він здатний протистояти найбільшому авіаносцю в МС США. Міністр оборони США під Гексет відповів на погрозу Китаю, сказавши, що США готові. Китай пригрозив війною відповідь на останні підвищення мит на китайські товари. Послухаймо, що сказав голова Пентагону в інтерв'ю телеканалу Fox. це опублікувало китайське посольство. Цитата: Якщо війна це те, чого хочуть США, хай то тарифна, торгова чи будь-яка інша війна. Ми готові битися до кінця. Як міністр оборони, що ви про це думаєте? As Secretary of Defense, how do you take that? Ми готові. Ті, хто прагне миру, мають готуватися до війни. Ось чому ми відновлюємо наші збройні сили. відновлюємо засоби стримування і військовий дух. Ми живемо в небезпечному світі поруч із сильними країнами з дуже різними ідеологіями. Вони швидко збільшують свої витрати на оборону і використовують сучасні технології. Вони хочуть витіснити США. Якщо ми хочемо стримати війну з Китаєм або іншими країнами, ми повинні бути сильними. І наш президент розуміє, що мир приходить через силу. У нього також прекрасні стосунки Сідзіньпіном, там де можливо ми будемо співпрацювати. Ми не хочемо війни з Китаєм і не прагнемо її. Ми разом з нашим президентом прагнемо історичного миру та історичних можливостей. Але моя робота як міністра оборони полягає в тому, щоб ми були готові витрати на оборону нові можливості, зброя і сильна позиція в індотихоокеанському регіоні. Ось чому ми приділяємо велику увагу. У вівторок президент Трамп підвищив мита на всі китайські товари на 20% на додаток до вже наявних мит. Згідно з останніми даними за 2023 рік експорт становить близько 19% ВВП Китаю. Дані опубліковані компанією статіста показують, що майже 15% китайського експорту торік було відправлено до США. Компартія Китаю оголосила, що цього року планує збільшити витрати на оборону більш ніж на 7%. Водночас поки не далі проти Вашингтону і його азійським союзникам в індотехоокеанському регіоні. Підвищення витрат Китаю на оборону відповідає рівню минулого року, але набагато нижче двозначного зростання попередніх років. Військові витрати Китаю залишаються на другому місці у світі після США. Хоча китайський військово-морський флот уже найбільший. Останніми роками компартія Китаю посилює свою агресію у південно-китайському морі. Кораблі берегової охорони Пекіна та ранять Філіппінські судна. На сході китайський флот проводить навчання поблизу Тайваню і спрямовує кораблі у води поблизу Японії. А в Тихому океані у 2024 році китайські та російські бомбардувальники провели спільне патрулювання повітря. Яного простору поблизу Аляски китай інтонітоніфодестаймовітай будує ще один величезний авіаносець. Такого висновку дійшли на підставі супутникового знімка. На думку аналітиків, корабель може конкурувати з найбільшим авіаносцем ВМС США Супутниковий знімок датується груднем 2023 року. На ньому можна побачити корабельню в північному китайському місті Далянь у провінції Ляонін, де будується велике судно. NBC News з посиланням на кількох аналітиків повідомляє, що судячи зі знімка, на судні встановлено чотири стартових катапульти для запуску винищувачів. Водночас, новітній китайський авіаносець Фудзян здатний запускати тільки три винищувачі. Представник посольства Китаю в Вашингтоні відмовився. Коментувати новий проєкт. Якщо будівництво авіаносця підтвердиться, то він імовірно зможе змагатися з найсучаснішим і найбільшим кораблем ВМС США сьогодні. В американських військово-морських сил 11 авіаносців. Адміністрація Трампа прагне закінчити війну в Європі і змістити фокус на Індо-Тихоокеанський регіон, щоб протистояти загрозам від комуністичного Китаю. Компартія Китаю проводить у Пекіні свої найважливіші політичні збори року під тиском американських мит у середу. Голова КПК Сі Дзіньпін оголосив про виділення додаткових коштів для стимулювання економіки. Китай випустить спеціальні облігації на суму близько 179 мільярдів доларів для стимулювання економіки. Ці гроші підуть на субсидування купівлі електромобілів, побутової техніки та інших товарів. Прем'єр КНР Лі Цян заявив, що країна стикається зі зростанням зовнішнього тиску. З часу приходу до влади президент США Дональд Трамп збільшив мита на китайські товари ще на 20%. Середній мита Китаю на наші товари вдвічі більше ніж ми стягуємо з них. Економісти вважають, що мита можуть стати ще вищими у вівторок. Китай ввів мита у відповідь на американський експорт. Торговельна війна, що наростає, чинить тиск на пекін, змушуючи його вживати нових стимулювальних заходів. Водночас, китайська економіка стикається зі слабкими витратами домогосподарств і кризою в секторі нерухомості. Після пандемії Китай зробив ставку на те, що він називає новими продуктивними силами, вкладаючи гроші в передове виробництво. Але економісти закликають Пекін знизити залежність країни від експорту. Середу лі заявив, що влада стимулюватиме витрати домогосподарств, які сьогодні набагато нижчі за середньосвітові. світові. конкретних термінів не назвав Економіст мерфіекономіст Гаррі Мерфі Круз сказав в інтерв'ю BBC, що якщо мита збережуться, китайський експорт до США може зменшитися на 25-35%. Він додав, мита завдадуть економіці Китаю подвійного удару як по експорту, так і по інвестиціях.